Доброго ранку, шановні глядачі каналу Пошукайло Андрій. Радий вітати вас на борту моєї калібрі. Виїхали на затоки Десни. Бензобак, два і шість парсун, Земекс, Спайдер. З напарником сьогодні будемо пробувати в першу чергу щуку. Перший виїзд двадцять п'ятого року. Радий вітати на каналі. Запрошую писати коменти. Потихеньку готуємось. Вікторе, помахай руками. Вау, буде риба. Штіль повніше, правда. Цікаві місця. Я їх тільки розробляю. Моя реношечка електричка. Сподіваюсь, вам сподобається моє відео. Запрошую писати коментарі і ставити мені лайки. Дякую, побачимося. Не востаннє. Вони пішли на взльот. Скоро сядуть. О, яка вертушечка гарна. З ліпістковим. Там їх повно. Познайомтеся, мій напарник Віктор. Вітаю. Непогані місця, поки що нічого, ну все буде у нас попереду. Тут ми на міляку. Півтора метра. Метр тридцять. Снастів набрали. Хочемо до Десни дійдемо. Впевнений, що дійдемо. Ну і графіт лідер Занна. Жанна. Тестом до п'ятнадцяти. Фантастична паличка. Лебеді були саме тут. Ходять. Красиві місця. Зльот лебеді засняв. Гарно. Але рибки не видно.
Зато трава є.
Зато трава є.
Поки що нічого. Земек Спайдер показує кучугури, які дикі місця. два і дев'ять глибина. Тички якісь були, але не дуже. Йдемо за щукою в Десну. Тролінгуємо. Тролінгуємо. Вдалеке Троєщина видна. Віть, тобі подобається? О, тільки надо риба. два і шість глибина. Земек Спайдер, не підведи мене. Так, шановні, нарешті я обрибив цей суперспін на зовсім малесенький щупарик. Віктор, дай Бог тобі здоров'я. І скільки ж хоч стільки життя, щоб тобі.
Дякую.
Ти дав мені воблера, який... Я давно хотів собі щось фитове. О, дивіться. Цього щупаря. Ну що, з пів кіла може. Ми, звісно, випустимо. Глазаста. Цього щупаря ми, звісно, випустимо. От вона, погрібська старуха. Ось вона. Клас. Ось він, Занна. Ну, я не сумнівався, що щучка клюне. Тут її вольня. Тут її тактильність просто страшенна. Сумасшедша тактильність. Глибини два метри. Нас носить по вітру. Зараз будемо відпускати. Я думаю, дійде.
Конечно,
<laughs> Пащу закрий. Хвостом помахала.
Сказала,
Goodbye, Америка. О.
Летимо на самих високих порах. Да, в цю погребську старуху я ще не доходив. Глибина півтора-два метри, але відчувається, що скоро буде тут. І от показується Десна. Метр вісімдесят, метр шістдесят. Подивіться, які протоки, які завали, які дикі місця. Ну і от Десна. Взагалі півтора, метр двадцять. Нічого, зараз обрибимося. Два і чотири. О. Три з половиною. Три і сім. Три і два. Понятно. <laughs> О, буханка з лівого боку. Виходимо в Десну. В Десну. Ну, два метри. А оцю погрібську я знаю. Колись тут по молодості розсікали. Ще пляшку бухла знайшли в кущах. Лежала акуратненько, нас чекала. А ми на ночовку приїхали. Віть, повіриш? Чесне слово. Вау! Ну, фантастичні місця. шість і шість уже тут. А гапчика попробуємо? Що скажеш? шість. Да. А я на поролон сім і дев'ять. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, які місця. Давно, років може і двадцять, а то і двадцять п'ять я тут не був. шість і вісім. вісім. Нічого себе. Ні, вийдемо на острів.
шість і три. Поїмо, правда, Віть? Дякую тобі. Гарний ти напарник. І щучку гарно взяв.
Можна краще?
Можна і краще. Зараз попробуємо.
Робимо, да?
Піднімаємо. Сам. Ні, ти сам.
Ще трошки є.
Можу. Тільки обережно. Тримайся за балони. Да, погоджу. Вот, э, правой ногой, правой ногой на кущ вставай. Да, нормально. Натянешь? Так, все, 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 все.
Нормально?
Да, отлично. Все, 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 не треба. Я сам. Беремо хавчик. Де він там наш? Точно.
Хавательний хавчик.
Хавательний хавчик, точно.
Давай.
Ні.
Вилазь, я подержу.
Ні, цього не треба. Так, тепер. Отак. І тепер оцього візьмемо теж. Лопнула. Тепер це в сторону. Дуже.
Я добре,
Та добре ж понятно.
Ти добре?
Добре, добре.
Добре.
Ну, щоб далеко не тягати, десь тут, правильно ж.
Так.
Фу, хоч трошки, але вловив. Ну, дивись, у мене садок. На чому сидіть, я не знаю, чесно кажучи.
Садок вишневий біля хати. Так постояв, що нема.
Хати. А, да, треба постояти.
Так. Я, наверное, все ж таки зробиш це діло, да? Ну, правильно.
Та ну, ну ти красавець.
Окуняра! Давай, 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 давай. Ух ти ю!
А, ти знімав?
А як же?
Ну.
Це судак каже, це та шістсот, а то і сімсот грам.
Окунь. Окунь. <laughs> Ні, я е, кажу, випускати не будемо, чувствую, що щось хороше.
Хороше, хороше.
Да.
З першого забросу.
Да.
Оце нормальна рибина.
Так що, остаємося на, на, на ночовку?
Ну, не знаю, не знаю.
<laughs> Диви, яка красотуля.
Во. Да, диви, і випав.
Ти молодець. Ти молодець.
Ва, з почином.
Дякую. О.
Отлично.
Сядь, сядь, Андрюша, сядь, бо не дай Боже.
Сідаю.
Чим це ти так?
Ехолот уже сів. Проходимо по течії. Окуняра зачетний, може і шістсот грам, зважимо його. Але подивіться, які гарні місця. Які гарні місця. Віктор красавчик. Завалив кабана. І у мене було декілька кльовів в Десні. О, це тут на нерест риба йде. Для того камиша жереха у вас. Одірвав я свого супербуратіну. Закінчується наша риболовля. А от Віктор молодець. Як завжди, ефект обнулили. Кілограми. Прямо не те, що кабан, а кабан, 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 кабан. На вигляд з пів кіла. Ай-яй-яй.
чотириста двадцять грам. Кабан ікряний. Ніяких більше гризов. Ні. А подивіться краще. чотириста шістдесят грам. Більш похожий. Дякую тобі, Вікторе, за науку. Так гарно вловив цього кабана. Кульочка дать.
Я не
Все. Походили, подивились, наловили щуку і викинув. Ми прощаємось з вами. Місця класні. Відкрили. До побачення. Заходьте на канал, пишіть коментарі.